Тут е, є стик двох моделей. Якщо взяти давніх клієнтів Secret Service, Олю Полякову, Макса Барських е, чи навіть Таяну, це більш класична модель, коли е, великий артист е, довго і якісно робить великий хіт, який працює там протягом півроку, сезону або там декількох років. І е, нова, як то кажуть, школа — це такі артисти, як Джері Хейл, як те, що робить е, Ваньок Клименко в Єнко Music з артистами, да, Калуш, Альона Альона, Анна Трінчер і так далі. Це артисти, які випускають дуже велику кількість матеріалу, ну, матеріалу, як ти кажеш. Е, і це питання дійсно е, таке дискусійне. Як ти думаєш в цьому сенсі, а який взагалі от у нового артиста, який з'явився з хітом, і цих артистів це поєднує? Тобто поява там Джері Хейл, Альони Альони, Аліни Паш, Анни Трінчер і так далі, це проривний вірусний хіт, охрана отмена, там когось Бітанга, у Альони Рибки і так далі. І потім йде велика кількість матеріалу, завдяки якому росте Інстаграм, росте Ютуб. А чи є якась точка, в якій аудиторія може сказати, ну все, досить, ну дуже...
Це вік називається. Ти правильно сказав, що є артисти, які випускають пісні одну на півроку, а інші випускають майже кожного, кожен тиждень. Це все залежить від поведінки цільової аудиторії. Розумієш, є вік, коли люди приходять для, до, на, в такі магазини, як цей, кожного дня щось там трогають, слухають, вибирають. Вони не завжди все покупають, але завжди вони з музичним цим продавцем щось там обговорюють, нові пісні, якісь там новинки і решта. Якийсь дослідник американський, здається, написав, що середній вік, коли людина дуже серйозно ставиться до музики, і вона для нього є, створює фундамент, з яким він буде жити потім останню решту свого життя, це двадцять три роки. Ну, двадцять три роки ти, так, ти, ти споживаєш музику одним, одним чином, а після двадцяти дев'яти, тридцяти іншим чином.
вісімнадцять двадцять три, да, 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 да.
Це все е- споживання. Його треба вивчати. Тому все залежить від цільової аудиторії. У Яни, у артистів, яких ти назвав, певна аудиторія, яка певним образом себе поводить.
Угу.
У Олі Полякової інша аудиторія взагалі. Вона взагалі не потребує пісень. Вона потребує певний настрій.
Угу.
Там взагалі не про музику. У Макса трошки інше. Все це дуже цікаво вивчати. Дуже цікаво, і я з кожним роком все більше і більше, ну, там, в певні часи, звісно, вкладав часу і грошей для того, щоб вивчати аудиторії. Взагалі українську аудиторію дуже багато чого дізнався.
Як саме, якими інструментами?
Через джей еф кей, наймав джей еф кей і з ними...
Поясни, будь ласка.
М?
Поясни, будь ласка.
Ну, компанії, які займаються, займаються професійними дослідженнями.
Маркетингові дослідження, да?
Так, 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 так.
А яка вартість, наприклад, такого одного дослідження для...
Перше дослідження, коли у мене було питання, чому до Олі не йдуть крупні торгові марки, бренди, Тільки ми зробили шоу «Королева ночі», це сингл, ми вклали щось біля двадцяти тисяч доларів.
Угу.
А потім ми створили з джі еф кей такий ємний такий продукт саме для мене, який ми кожен рік відпрацьовували, і він коштує п'ять тисяч доларів.
І це яка саме інформація, що вони надають?
Ми розуміємо, бо перший раз ми вивчали взагалі аудиторію, і ми взагалі вивчали український музичний ринок.
Ну, угу.
Тобто, хто є хто.
Ємкість його, да?
Так, це були і фокус-групи, і опитування по всім регіонам України. Не всі міста, ну, обласні центри так. А зараз ми вивчаємо не безпосередньо, ми вивчаємо нашу аудиторію. Тобто ми її для себе тільки Олю.
Одного артиста. Угу.
Якщо хтось хоче дізнатися більше про себе, ну так, я, я казав про це, але Яні це не потрібно.
Зрозуміле ядро цієї аудиторії.
Так, у неї дуже, тобто у неї підписників не так багато, наприклад, як у Олі, але вони більш активні, більш живі, вони постійно в процесі. Там, якщо ти знаєш, є артисти, у яких там декілька мільйонів аудиторії, а лайків і переглядів або коментарів взагалі там ні, ні про що. У Яни релевантність дуже висока. І тому там вивчати можна тільки вивчаючи її аудиторію там. Але, але саме те, що вона дуже-дуже багато приділяла уваги саме цій аудиторії, її пугало, для того лякало її вийти за межі цієї аудиторії і створювати щось для іншої публіки.
Угу.
Розумієш?
Так, да, зрозумію, розумію, да.
Яка її сприймала певним чином, і це її не цікавило.
Угу.
А росту цієї аудиторії її не відбувалося. І це треба теж було розуміти. Як, як тільки вийшла пісня «Хвилі», одразу змінилася динаміка підписників і решта.
Скалу ж, да?
Так, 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 так.
Угу.
Треба розуміти, що, на жаль, в Україні все це дуже довго відбувається. Неможливо навіть до сьогодні зробити так, щоб пісня зазвучала всюди.
Угу.
І навіть сьогодні, коли є такі можливості у держави створити такі, створити такі інструменти, вона цього не робить. Ну, тобто відповідні органи, відповідні структури цього не роблять. А від бізнесу чогось чекати не можна, він недорозвинутий, на жаль.